Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
24 лютого 2022 року о 5 годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села, гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Дон Анатолій Васильович, 1967 року народження.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою. 13 серпня 2022 року.
Зброя російського загарбника обірвала життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова Олександрівського селищного голову Олександра Івановича Безпечного.
Шановні присутні, земляки, односельці, сьогодні знову нас зібрало на цій площі велике непоправне горе. Ми сьогодні проводжаємо в останню путь нашого славного героя, жителя нашої територіальної громади Олександрівки Дона Анатолія Васильовича. Сьогодні півроку, як ведеться повномасштабна війна на території нашої держави. Дякуючи Збройним силам, таким героям, як Анатолій, які не дали продвинутися ворогу далі і стримують і тримають оборону, ми сьогодні живемо в тилу в більш спокійній обстановці. Але важко втрачати кращих. Господь забирає кращих. І дійсно, Анатолій був кращим. Його поважали, любили жителі нашої громади, його друзі, товариші по роботі, де він довгий час працював на газокомпресорній станції. Громада втратила кращого сина, родина втратила годувальника, турботливого батька, люблячого чоловіка. Дуже прикро говорити, що він був, що він працював. Він завжди в нашій пам'яті, його світлий образ завжди, завжди залишиться як герой. Сьогодні на території Олександрівської територіальної громади оголошено Днем жалоби, приспущені державні прапори на державних установах і організаціях. Сьогодні всі стоять, схиливши голови в глибокій скорботі. Від себе особисто, від вас, шановні всі присутні, від виконавчого комітету селищної ради, від апарату селищної ради, депутатського корпусу виношу щире співчуття всій родині загиблого. Тримайтеся. А воїнам Збройних сил України бажаю витримки, щоб поскоріше закінчилася ця клята війна, щоб ми зажили в вільній, незалежній Україні. Слава Збройним силам України, слава нашим славетним воїнам, слава нашому герою і слава Україні!
Ми запрошуємо до слова заступника начальника 6-го відділу Гуцалюка Юрія Леонідовича.
Шановна громада, Україна – це земля, котра породила героїв, котрі, так як мені дуже тяжко, бачать, відібрати слова, я особисто знав цю людину. <clears throat> Я хочу сказати, що ця війна клята, вона відібрала і відбирає, на жаль, кращих синів наших.
Анатолій Васильович, він сам 3 березня, на самому початку війни пішов на цю війну. Він був одним з тих перших, хто, не задумуючись, пішов, знаючи, що тільки він, такі як вони, ці наші козаки, захищатимуть нас. Тому ми сьогодні проважаємо дійсно славного сина нашого земляка, нашого героя, захисника. Я хочу сказати єдине, що ми обов'язково помстимося за кожну смерть нашого козака. Родині, дітям, дружині. У мене нема навіть тих слів, котрих я можу виразити ваше співчуття вам. Тримаємося. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Дона Анатолія Васильовича хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громадо, на превеликий жаль, загибель Анатолія поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими та з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Анатолій навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громадо, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.